Сенсація! Телеканал HBO оголосили про прем'єру фільму, в якому вони планують розкрити таємничу особистість, яка прихована за псевдонімом Сатоші Накамото. Я провів власне дослідження і сьогодні хочу поділитися з вами та розповісти, хто ж насправді такий Сатоші Накамото. Я проаналізував різні особистості, які потенційно можуть бути під цим псевдонімом, і готовий вам продемонструвати мої результати. Але перше, я нагадаю, хто ж такий Сатоші Накамото. Це особистість, яка створила біткоін, і, відповідно, вся історія криптовалюти розпочинається саме з нею. Тому поїхали, друзі, радий представити вам і познайомтеся. Перед вами знаходиться Леонард Харріс Сасеман, людина, яка була захоплена криптографією, яка досліджувала досить глибоко peer-to-peer транзакції. І ви знаєте таке слово криптопанк. Так от Леонард, або як його називали друзі Лен, він був шиферпанк. Тобто він був хакер і любив шифровані мережі. Він був фанатом анонімності. І вже в університетські роки він працював в компанії Anonymizer і був одним з головних розробників продукту Mixtape, який зашифровував емейли таким чином, що ніхто не міг відслідкувати, від кого вони ж приходять. Він далі продовжував працювати в компанії на позиції старшого розробника і також інженера з безпеки. Паралельно він захистив докторську дисертацію в католицькому університеті міста Лойвен, що знаходиться в Бельгії, на тему комп'ютерна безпека, а також промислова криптографія. Погодьтеся, людина була захоплена саме цією тематикою, і в кругах всі про нього так і говорили. Паралельно в 2008 році, 31 жовтня, вперше на світ з'являється white paper біткоїна, або детальний технічний опис, що ж таке біткоін і як буде працювати нова система електронних платежів і, саме головне, анонімних платежів. У 2009 році біткоін починає працювати і розпочинається тиха революція. Погодьтеся, мало хто не знає зараз, що таке біткоін. І в перші дні, в перші місяці запуску цієї мережі Сатоші Накамото особисто спілкувався з ранніми прихильниками, і це були в першу чергу розробники, гіки, які працювали над біткоїном і допомагали його впроваджувати, розробляти, запускати різні версії. Він з ними спілкувався через форум, коли публікував загальну інформацію про біткоін, а також особистих спілкуваннях через емейл. І це якраз співпадає з інтересами нашого друга Лена. Але цього мало, щоб доказати, що він є Сатоші Накамото, тому рухаємося далі.
Знайомтеся, Хол Фіні – це дуже добрий друг нашого Лена, і з яким вони разом працювали, і не безпідставно і не випадково Хол був першою людиною, яка отримала першу транзакцію в мережі біткоін. Тобто він отримав біткоін саме на свій рахунок. Він допомагав розробляти його і, як ви бачите, ось цей твіт від 10 січня 2009 року, в якому він повідомив, що він запускає блокчейн біткоїна. Інший доказ також свідчить про те, коли користувачі проаналізували, в який час постив Сатоші Накамото повідомлення в мережі Twitter, або зараз воно називається X, і Леонард Сассеман. І як ви бачите, години досить співпадають з робочими годинами Леонарда. Цікава подія відбулася 23 квітня, коли Сатоші Накамото написав до одного з ранніх розробників Майка Херна повідомлення, що «I've moved on to other things», або що означає, що мені потрібно рухатись до наступних справ. Саме це повідомлення стало останнім від Сатоші Накамото. І через декілька місяців, в липні 23-го року, Леонард Сассеман помирає. Тут ви можете побачити, як в блоку біткоїна Ден Камінський і Тревіс Готспід вони вписали обличчя Леонарда, який тепер навічно буде частиною біткоїна. Ден був товаришем також по розробці Леонарда, з яким вони разом опублікували доповідь на конференції Black Hat в Лас-Вегасі по поводу шифрування, як можна замінити протокол безпеки на сайтах. Вони двоє були хакерами, поважали друг другу, і Ден вибачився перед фанатами біткоїна через цей хак, який він зробив для блока, і вписав назавжди зображення Леонарда, аргументуючи це тим, що Лен, як хакеру, це також би дуже сподобалось. Що ж, які є контраргументи, що Леонард не є Сатоші Накамото? Мередіт Петерсон, його дружина, коли прочитала перше припущення про те, що її чоловік міг бути Сатоші Накамото, сказала, що це не він. Але вона також потім поправила своє повідомлення і повідомила, що вона не аналізувала диски і інші дані з комп'ютера, які могли б це жорсткі диски, і інші дані, які б могли це підтвердити або спростувати. Також є особа, яку звати Pixel Rainbow Utopia, ви можете також знайти його в Твіттері, який стверджує, що він особисто знає І Дена, і Леонарда, і Хола, і Мередіт, всіх, всю цю спільноту. І він стверджує, що Сатоші Накамото – це не одна особистість, це група людей, які вже давно працювали над цією технологією, що одна людина не могла б її створити. І тим більше він знає Лена, дуже талановиту особистість, він каже, що це також не він. Тобто у нас є деякі аргументи, які свідчать за те, що Лен дуже схоже, що був все-таки Сатоші Накамото, але є, звісно, і аргументи проти. Серед всіх особистостей він найбільше підходить під цей образ. І закінчити відео я хотів би саме ось таким порівнянням. Подивіться, як вони досить однаково виглядають між собою з однаковим поглядом, випадковість чи ні, але інтернет знає саме ось це обличчя. По версії, до речі, ресурсу Polymarket, який приймає ставки на різноманітні політичні і не тільки події, наприклад, там можна було поставити, коли Павло Дуров вийде з тюрми в Франції, або ви можете проголосувати, хто виграє майбутні вибори в Америці. Зараз там приймають ставки, хто ж насправді Сатоші Накамото, і там також дотримується більшістю голосів відсотковому співвідношенню, що Лен досить ймовірно це Сатоші Накамото. Так це чи не так, ми дізнаємось скоро з нового фільму телеканалу HBO. А мені дуже цікаво почути вашу думку в коментарях, чи ви вважаєте, що Лен є насправді Сатоші Накамото. Можливо, у вас є ваша інша версія. Підписуйтесь на канал, планую також викласти відео по огляду крипторинку і багато інших матеріалів. Тому залишайтеся зі мною. До зустрічі. Чао-чао.